Зі Львова почали вивозити сміття. Міський голова Львова Андрій Садовий погодився на пропозицію очільника області Олега Синютки, передав йому функції з вивезення сміття. Одразу після цього полігони області стали приймати львівські відходи, хоча протягом року відмовлялися це робити. Що стало причиною такої переміни? Андрій Хоменко докладніше.
Мер Львова Андрій Садовий погодився віддати чільникові області Олегу Синютці функції з вивезення відходів. За домовленістю обласна адміністрація бере на себе зобов'язання за 20 днів очистити місто і надалі налагодити регулярне вивезення сміття. А крім того, побудувати до 2019 року сучасний завод з переробки та утилізації твердих побутових відходів. Львів же має відрахувати в обласний бюджет 300 мільйонів гривень.
Це не є ультиматум Садовому, це є ультиматум громаді міста Львова, і малим, і старшим. Я переконаний, що в даній ситуації ми повинні прийняти цю пропозицію, ми повинні заплатити кошти, ми повинні мати можливість нормально жити і розвиватися, тому що наша задача – зберегти людей.
Відсьогодні побутові відходи зі Львова вивозять на полігони області, зокрема на звалища у Новояворівську, Буську та Стрию. А за 2 місяці повезуть і на Миколаївське. Щоб люди не блокували роботу комунальників, керівник одного з департаментів веде з ним перемови, каже Садовий. Тим часом львів'яни самі взялися допомагати комунальникам, збирають разом з ними сміття, а подекуди і сортують його.
Ми прості мешканці Львова змогли домовитися із полігоном, із сміттєвою компанією і сміття вивезти. Тобто це не є аж такою надзвичайною проблемою для нашого міста.
Насправді треба цю проблему вирішувати, і вирішується вона в даний момент. Тобто не треба чекати, коли вам збудують сміттєсортувальний завод. Це буде, але це буде колись ще не скоро. Треба вже зараз роздільний збір сміття, сортування сміття, і треба зараз мати полігон. Тобто це речі, без яких ми цю проблему просто не вирішимо.
За словами Андрія Садового, у Львові накопичилося майже 12 тисяч тонн побутових відходів. Нагадаю, місто потерпає від сміття понад рік. У травні 2016-го на Грибовицькому сміттєзвалищі сталася пожежа. Там загинули рятувальники. У листопаді його закрили. Прем'єр Володимир Гройсман не раз критикував міську владу Львова за бездіяльність у справі знищення відходів. А львівський мер твердив, що центральна влада давала вказівки керівникам полігонів не приймати львівського сміття і зумисне гальмувала вирішення проблеми. Андрій Хоменко, Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини на Першому.